На минулому уроці ми з вами розглянули поняття списка в мові програмування Python. Давайте пригадаємо, що список, або, як його називають, list, це упорядкований набір об'єктів різних типів. Тобто список може складатися з чисел, рядків, також списків та інших об'єктів. Також згадували поняття як масив. Масив — це більш така класична структура для набору об'єктів, де зберігаються однотипні, однотипні елементи. Тобто масиви, вони або складаються тільки з чисел, або тільки з рядків і так далі. В Python є і списки та масиви, але ми з вами будемо працювати з списками. І списки записуються наступним чином. Елементи списка вкладаються в квадратні дужки та відокремлюються один від одного комою. Так, про це ми вже з вами розглядали та знаємо. Далі. Так. Для того, щоб створити пустий списочок, ми просто створюємо зміну та присваюємо даній зміні порожні квадратні дужки. Це означає, що, до прикладу, от дана зміна А, вона її присвоїли список порожніх елементів. Також кожен елемент в списку, так як це упорядкована послідовність, має порядковий номер, так званий індекс. І е, нумерація елементів або індексація елементів починається з нульового елемента. Тобто, якщо у нас є у нас е, список, який називається Animal, він складається тут з деяких елементів. Це у нас вони рядкового типу, бачите, це назви тваринок. І е, кожен елемент в даному списку е, має свій порядковий номер, починаючи з нуля. Тобто от перший елемент е, це нульовий, другий перший, третій другий, четвертий третій і так далі. Якщо у нас там буде більша кількість, більша кількість елементів. Так, щоб додати елемент до списка, там, чи ми ввели його з клавіатури, чи отримали якимось іншим чином, є відповідний метод для роботи з додаванням списку, елементів у список, який називається append. І якщо ми використовуємо даний метод, він завжди додає елемент в кінець списка. Ну, до прикладу, якщо у нас от є список А, який складається от з трьох елементів, І ми хочемо додати десять, число десять до даного списка. Ми е, звертаємося до списка, якого, в який ми хочемо додати даний елемент. Далі через крапочку пишемо назву метода append і в дужках вказуємо, що ми хочемо додати. І коли ми виведемо, виведемо список новий на екран, ми вже побачимо, що він буде складатися з чотирьох елементів. Бачите, що четвертий елемент в кінці. Так, і е, окрім того, що е, ми можемо додати елементи в список за допомогою метода append, ми можемо його заповнювати і використовуючи е, цикли. Е, цикли — це, ви знаєте, повторення, багаторазове повторення. І, відповідно, якщо нам потрібно додати, е, створити список з якогось проміжку чисел, то е, цикл цьому нам допоможе. Е, так, давайте я відкрию середовище. Так, середовище. Далі файл, новий файл. Е, так, почнімо з того, що я створю порожній списочок і хочу наповнити е, даний списочок елементами від е, одного до ста. Е, ну, я, в принципі, можу як використати метод append, звернутися до списку, натиснути append і додати елемент один, два, три, чотири і так сотню разів. Але ми знаємо цикли, і за допомогою цикла це все можна зробити швидше. Використаємо цикл з лічильником, цикл for. Пригадуємо його синтаксис. Спочатку пишемо ключове слово for. Далі вказуємо зміну, яка буде виступати лічильником в даному циклі, назву дану зміну in, і. Далі використаю оператор in і функцію range. Range – це функція, яка генерує проміжок з чисел. І от бачите, мені редактор коду підказує, що функція range може складатися з трьох параметрів: start, stop та step. Start – це початковий елемент, з якого буде розпочинатися проміжок, stop – кінцевий, але він не буде входити в даний проміжок, і може бути step – крок, з яким кроком будуть генеруватися числа. Якщо ми його не задаємо, то крок один, тобто кожне наступне число.
Можна вказати просто один параметр stop, це кінцеве значення. Тобто кінцеве значення, наприклад, якщо кажемо сто, значить, у нас буде <clears throat> сто чисел, але тут по замовчуванню початковий елемент буде не один, а нуль. Тобто у нас буде від нуля до дев'яноста дев'яти, але відповідно сто чисел. Тому якщо я хочу, щоб в мене був проміжок від одного, то я вказую старт один. І е, якщо кажу сто, то у нас буде від одного до дев'яноста дев'яти, тому я вкажу сто один. Далі дві крапки. Е, далі і звертаюся до нашого списка А. І що можу, так, який варіант можу тут використати? Викликаю метод append і вказую, що мені потрібно додати зміну і. Що це за зміна? Ще раз повертаюся, це лічильник, який в даному циклі відповідає от, на кожному повторенні, повторенні в циклі це називається ітерацією, відповідає за кожне нове значення, згенероване функцією range. Тобто перше значення буде один, тобто лічильник буде дорівнювати одному, далі два, три, чотири, п'ять і так далі. І кожного разу при кожному повторенні у нас буде звернення до нашого списка і будемо додавати в кінець списка кожне наступне значення з даного лічильника. І е, я виведу на екран е, даний списочок і запущу. Так, і бачимо, що в мене дуже багато різних чисел. Бачите, що початкове це один, кінцеве у нас сто. Тобто список з ста елементів від одного до ста ми е, реалізували, використавши цикл і, відповідно, е, метод append. <clears throat> Е, також ми можемо е, не тільки створювати списки вже наперед заданих промі... з наперед заданих елементів, але й можемо створювати списки з тих елементів, які ми ведемо вручну з клавіатури. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно вже в самому циклі не додавати в список числа, які згенеровані, проміжок, який згенерований за допомогою функції range, а при кожному повторенні вводити якесь число і додати його в список.
Е, так, давайте я скопіюю ось даний ф- фрагмент, щоб не втрачати час. Так, збережу. Так, і розглянемо, що робить даний е, код. Е, Даний код створюємо список порожній. Е, Далі організовуємо цикл на п'ять повторень. Тобто цикл буде складатися, е, тобто цикл повториться п'ять разів, адже п'ять разів ми введемо елементи в наш е, списочок. Е, Далі вже в самому циклі ми вводимо якесь число. М, Це у нас зміна n ми створили. І то, що число ми вводимо, ми його перетворюємо в ціле. Е, Тут ми тільки вводимо коментар. Е, Беремо порядковий його м, номер і от знак питання виводимо. Потім ввели елемент і дане число n додаємо в список, в кінець. Тепер виведемо на екран то, що у нас вийде. Так, е, нульовий елемент. Е, так, нульовий елемент. Так, у нас буде п'ять. Ось так. От, і список у нас складається з стільки-то, е, скільки-то елементів. Ми можемо навіть даний, е, дану програму переписати. Е, До прикладу, ввівши додаткову зміну, назву її K. І дана зміна буде позначати кількість елементів, е, ш- е, що ми хочемо ввести в списочок. Так, е, тут виведу коментар, що ми вводимо е, так, K. І вже в функції range у нас буде не весь час п'ять елементів, а підставлю значення K. Е, Так, збережу і запущу. Так, вводимо кількість е, елементів, які ми хочемо ввести в наш списочок. До прикладу, вже хочу сім. Так, нульовий у нас ось такий, такий. Так, і бачите, що у нас списочок складається з семи елементів. Так. Е, є. Е, Окрім метода append, е, є і інші методи, які е, можна використовувати для роботи з списками. Але загальний вигляд е, виклику будь-якого метода має, е, є таким. Ми звертаємося до назви списка, з яким хочемо працювати далі. Через крапочку вказуємо е, назву метода, і якщо е, Для даного методу потрібно якийсь вхідний параметр, ми прописуємо в дужках. Так, метод append, ще раз, додає елемент в кінець списку. Метод є insert, який вставляє елемент в вказане місце в списку. В нього є два параметри. Перший це, ну, позначено тут зміною і, це і те місце, яке, в яке ми хочемо вставити елемент. А другий параметр це сам елемент, який ми хочемо вставити в наш списочок. Так, давайте, давайте ми розглянемо ще дані методи і тоді на прикладі оглянемо, як вони працюють. Далі, окрім того, що ми можемо вставляти елементи в список, ми можемо звідти і видаляти. Для цього є метод remove. Він видаляє зі списку перший елемент з значенням, яке ми вкажемо в дужках. Перший елемент, якщо їх є, наприклад, от на списочок А, там два, п'ятнадцять, три і так далі, ми вказали, що ми хочемо видалити елемент п'ятнадцять. Якщо їх буде кілька, то видалиться перший елемент, який зустрінеться. Якщо е, даного елемента немає в списку, е, нам виб'є помилку. Метод індекс повертає індекс першого елемента з значенням x. Е, так само метод індекс шукає елемент, який ми вкажемо, е, точніше повертає елемент з вказаним індексом. Так, ось у нас є списочок А, метод індекс, вказуємо, що це у нас нульовий елемент, і от k буде дорівнювати два. От значення два. Count метод повертає кількість елементів з значенням x. Підраховує, скільки елементів, от, яких ми вкажемо в дужках, є в даному списку. Тут рахуємо число три. У нас ось раз, два, два елемента. Метод sort, відповідно, сортує список за зростанням. Тут все дуже просто. Тут параметрів ем, як не є він обов'язковий, можна, він сортує по замовченню з меншого до більшого порядку зростання. Якщо вказати параметр reverse дорівнює true, то буде в порядку спадання. Так, метод reverse перебудовує елементи в зворотньому порядку. А, ну про те, що я от був сказав, коли ми сорту... дивилися на метод sort. Е, так. Ну і давайте глянемо, е, як вони будуть працювати, дані е, дані методи. Так, давайте я скопіюю з попередньої задачі, щоб трошки менше писати. Так, створимо, е, створимо порожній списочок. Е, Далі введемо кількість е, елементів в списку. Е, Хай буде, але елементи ми будемо. Так, давайте не вручну додати, а е, просто додамо м, їх в списочок. Е, Далі е, виведемо даний списочок на екран. Після цього е, звернемося до даного списку, використаємо метод insert, insert і вкажемо, що ми хочемо вставити на третю позицію. Е, Так, е, ось такий елемент. Далі remove. Ага, і виведемо. І кожного разу будемо виводити, дивитися, як воно працює. Е, Метод remove. Він відповідно видаляє. Так. е, Так, remove. е, Ну, глянемо. У нас може бу- бути помилка, якщо такого елементу немає. Так, е, глянемо, чи воно є. Далі метод е, count. Так, будемо підраховувати. М, Так, ми так само зараз, я не знаю, які там будуть елементи. Е, Тому, тому. Е, Так, ну тоді давайте повернемося до попереднього варіанту, що ми будемо вручну вводити. Е, Так, е, будемо бачити, що ми будемо підраховувати, і будемо видаляти. Так, тут поміняю назад на N. Е, Count. Е, Так, давайте. Який елемент ми будемо рахувати, так само введемо з клавіатури. Так, input. Так, виведу підказку, що ми хочемо. Так, підставимо сюди значення змінної і виведемо. Е, так, ага.
Зразу виведемо на екран кількість. Так, count глянули. Так, далі відсортуємо. Так, sort. Так, print A. Далі reverse. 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 Так, E в кінці. Знову виведемо на екран. Е, так. <clears throat> І давайте запустимо. Так, вводимо кількість елементів в списку. Так, шість. Так, перший. Так, двадцять три, так, три. Е, так, ага, про те, що я говорив, тут я був написав чотири. чотири нема, ми отримали помилку. Е, так, тому давайте зробимо так само, як ось тут. Ми е, запитаємо, що ми хочемо видалити. Так, щоб бачити, які елементи ми ввели. Тут можна було просто перевірку поставити, якщо ось даний елемент є в списку, то видаляти. Якщо немає, то нічого робити, нічого не будемо робити. Так, але давайте простішим шляхом підемо. Так. Так, знову давайте шість, три, чотири. Так, які елементи ми хочемо? Так, дивимося, це наш список один. Далі ми вставили от, число сімдесят сім на третє місце. Дивимося нуль, один, два, три. Є даний список. Тепер видаляємо так, число двадцять три. Дивимося, що тепер наш список без числа двадцять три. Тепер підрахуємо, так, яке число ми хочемо підрахувати. У нас тут є три. Так, бачимо два рази. Число три зустрічається. Далі відсортований в порядку зростання, відсортований в порядку спадання. Так, з даним методом ми розібралися.
Далі, методи списків можуть допомагати опрацьовувати дані інших типів. До прикладу, є метод split. Він дозволяє розбити рядок S на список по розподільнику. Розподільник – це от символ, який ми будемо вказувати в дужках. Що означає розбити рядок? Рядок – це набір символів, які ми заключені в лапки. Якщо нам потрібно от даний рядочок перетворити в список, для того, щоб елемент, кожен елемент списка був окремим, відповідно, елементом з рядка, то ми це можемо зробити за допомогою методу split. По замовчуванню розподільник є пробіл. Так, давайте ще от глянемо, як дана, даний метод працює. Е, так, е, а, і вивести на екран. Нам потрібно. А. Е, так, бачите, що ми отримали список елементів, які розділені от, е, пробілом. Якщо ми тут пробілів немає, пробілів немає, я запустив, у нас буде ось один елемент. Так, тому я заберу назад. Якщо от елемент нам потрібно розбити, наприклад, рядок слів, які розділені там пробілами, тобто підрахувати кількість слів. Відповідно, ми можемо так само розбити на, через пробіл на кожне слово окремо, далі порахувати кількість елементів у списку. Так. Якщо у нас би тут був плюс, ну або будь-який інший символ, то ми би тут мали його вказати. Що це буде за роздільник? От я вказую плюс. І ось він шукає плюса. Там. Між елементами, і це у нас є ем, роздільник, символ. Е, так. <clears throat> Для того, щоб перетворити м, рядочок в список, можна використати відповідну функцію list. Е, так, але вона, е, дана функція, вона розбиває рядочок поелементно. Ну, до прикладу, є у нас, давайте цей самий рядочок. Давайте таку B, list е, S. Так, і виведемо даний список на екран.
Так, от я зроблю ширше. І от бачите даний список. Список. І кожен елемент списка — це окрем, окремий символ. Окремий символ. Так, давайте я ще раз перезапущу. Ось. Окремий символ в списку. Окремий символ в списку. Е, так. Ну і далі, от якщо нам потрібно не там по словах, не по числах, а окремо по символах, можна використати функцію list, яка перетворить в список той рядочок окремо по кожному з символів. Далі, навпаки, якщо нам потрібно об'єднати елементи списка в рядочок з якимось роздільником, то використовують метод join. Звертаємося, от у нас є списочок А от, з чисел, нам потрібно зробити рядочок. Ми е, вказуємо символ, який буде між даними елементами, які є в списку, вказуємо метод join і список. І отримуємо в результаті ось такий рядочок, які роз- числа розділені плюсами. Так, ну, а це той приклад, який ми розглядали.